Усім вітання! Мені приємно, що ви завітали на канал Сад наодинці зі мною. Цьогорічна осінь радує своїм теплом та неймовірними барвами. Робота в саду триває. Сьогодні отримала посилку з хвойними рослинами. Рання осінь сприятлива для посадки, пересадки рослин. Я вибрала цього разу три рослини, одна з них кедр ліванський Ла Фонтейн. Замовляла я в розсаднику Балсад, це вже вдруге я у них замовляю. І ви, переглянувши відео, зрозумієте, чому саме у них. Перше – це пакування. Рослини фіксують бамбуковими паличками і жодна гілочка кедра не зламалася. Замовляли кедр в розмірі метр сорок. Прийшла рослина в контейнері. Якщо оцінювати по дванадцятибальній системі, я поставила одинадцять з плюсом. Це неймовірно гарна рослина, сірувато-синій колір хвої, яка має дуже довгий і густий вигляд. Цей сорт відомий своєю морозостійкістю та стійкістю до різних погодних умов. Це робить його ідеальним вибором в різних кліматичних зонах. Завдяки своїй хвої та компактній формі Ла Фонтейн може слугувати відмінною е, оздобою в садовому ландшафті. Наступна рослина туя складчаста вілкорт на штамбі. Ось такий красень з такою неймовірною зачіскою. Ну, дуже гарна. І ще я замовила одну листяну рослину фотінія Фразера Ред Робін. Цей сорт відомий своїми яскравими червоно-зеленими листочками. І я надіюсь, що він надасть саду живописний колір та текстуру. Загалом я рослинами дуже задоволена. Туя Віпкорд – різновид складчастої туї сімейства кипарисових, ниткоподібні пагони, напівшаровидна плакуча форма, ніби природний фонтан. А це вже наступний ранок, мій газон вкритий росою, а це означає, що день буде гарним і погожим. Кедр я вже висадила, він красується у моєму садочку. Дуже-дуже він мені подобається, особливо не спадаючі гілочки, його плакуча форма.
Ну, а що ж мене надихнуло придбати ще один кедр в мій садочок? Це ось цей красень. Кедр ліванський Хорсман. Ви погляньте на густу блакитну хвою за півтора місяці перебування кедра. У мене рослина швидко вкоренилася і почала давати новий приріст. Чоловік прищипнув центральні рости пагони як на верхівці кедра, так і на бокових гілочках. Можливо, це і стимулювало рослину. Ну, а я не втрималась і придбала ще один кедр. І я думаю, вони будуть гармонійно один одного доповнювати. У мене в садочку росте карликова ялина пуш. Поряд верес серед хвойних виглядає ніби в природному ландшафті. Напрочуд гарна карликова декоративна хвойна рослина ялиця Нордмана Добріховіце. Поряд почала квітувати троянда Плум, неймовірно ніжна в своєму забарвленні. Ще одна срібляста красуня, ялиця корейська Сільберлок. Ось так тепер виглядає мій хвойний куточок. Минуло дві неділі, як я створювала ось цю осінню композицію, ви можете переглянути попереднє відео. Рослини гарно укорінились, квітують. Ви тільки погляньте, яке листя в гортензії, воно аж сяє на сонці. Мені дуже подобається ця осіння композиція, я часто проводжу тут час. Ну, а ось це Еріка, яка висаджена на клумбі. Вона напрочуд легка в вирощуванні. Синій колір садочку також неймовірно гарно виглядає і разом в поєднанні з хвойними. Ось це компактна ялинка.
Досить гарно. І також часто висаджую агератум. На наступний рік планую додати більш синіх кольорів в садочок. Ялинка канадська коніка. Потрібно вже стригти, обов'язково цим займуся на наступні вихідні, тому що роботи дуже-дуже багато в садочку, але вона, ну, принаймні, мені приносить масу задоволення. В кінці дня фізична втома, але морально відпочиваєш. Погляньте, як серед хвойних та каміння виглядає ґрунтопокривна рослина кам'яна троянда. І завершує сьогодні нашу прогулянку ось ця гарна красуня, ялинка Ізелі фастігіата. Я бажаю вам усім мирного неба, швидкої перемоги, а для того нам потрібно постійно донатити, підтримувати наших воїнів, щоб ми могли вирощувати в садочку такі гарні рослини і насолоджуватись життям. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!